Рожевий томат від компанії Libra Seeds. Він не потріскався, а рожеві вони вибагливі до живлення. Дуже гарно переносить спеку. Немає проблем з хворобами від слова зовсім. Да, можливо, у нас трішки не доглянути, тому що пріоритет було створити розсаду полуниці. Кількість людей у нас обмежена, тому я не насідав, що там підв'язуйте, підкручуйте, все робіть ідеально. Адже ці томати зростають тут без особливої уваги, без особливих обробок для того, щоб нагодувати друзів, близьких і свої сім'ї. Ось так формуються китиці, дуже потужні. Це одна вся китиця, до речі, ось друга. Ну, якби ми формували в одне стебло, була б і третя, і четверта, а тут набагато більше, тому що не в одне стебло томат. Я не боюся це показувати, тому що ми любимо свою справу і не гонимося за якимись ідеалами. Ми просто працюємо і насолоджуємося. З нами менше зусиль, більше врожай.